Всім привіт! Я Артем, псевдонім Морська Свинка. Я живу в Полтаві. І сьогодні перше відео я граю в nebulous.io, але наступні ви напишіть мені в коментарях, у що грати. І ми починаємо. В мене такий скін зараз. Я вже практично експерт в цій грі. Але я люблю погратись. Мій вільний час. Ось він за мною ганяється. А там якась дуже велика. Страшно. А що це синє? Це новий сезон, мабуть. Якщо ви хочете новий скін по цій грі, то напишіть мені в коментарях. У мене багато плазми. Це валюта в цій грі. Я можу відкривати більше скінів, які за плазму. Тож, продовжуємо. Я ось невидимий. Він утік. Це сумно. А тут Фенікс! Фенікс! Фенікс за мною біжить, Фенікс! За мною біжить Фенікс! Ні, я програв. Це дуже прикольна і динамічна гра. Якщо ви ще не це зробили, то не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку. О боже, це жах який великий. Ми зірвали куш. Нам капець як повезло. Тікаю. Тікаю.
Фу. Це страшно, так. Скільки великих. Не бійтеся, це мій планшет. Я граю на планшеті, не на комп'ютері. Як не дивно. Обов'язково коментуйте вашу думку, мене вбили. Механізм. Тут так багато різних механік. Ви скачете цю гру, це дуже весела гра. Я буду грати в інші ігри, якщо хтось захоче. Обов'язково коментуйте. Я з магнітом бігаю. Футбольний м'яч! Є! Є! А-а! Ух, ми вижили. Це таке жахливе життя, коли ти маленький. В чаті щось написали. Не дія. Я напишу привіт. А не граю. Не. Не. Пишу. Привіт.
Треба. Фенікс з'їв. А, боже. Арктик. О, боже. Дракон! Тут такий куш, подивіться, мої любі глядачі. Я вас усі люблю. Штучки. Ура! Уху! Він тепер зменшиться. Гном. Я біжу за гномом. Я їм кажу команду. Бо я веселий. Я просто маленький. Мене не чіпати. Я буду тут. Вони такі страшні. Я від них утік. Я собі біжу. Біжу, біжу. Ух. Є. Це весела гра. Але є набагато краще. Я напишу новим чатерам. Привіт!
Ну, я вважаю, що нам потрібно прощатися з вами, любі глядачі. Ви коментуйте, в яку мені гру наступного разу. До побачення.